Доброго дня, дітки! Ми вже з вами познайомились з різними видами писанок, орнаментами. Тож сьогодні я вам пропоную стати майстрами по прикрашанню писанок. А будемо ми це робити в одній дуже цікавій техніці, яка називається пластилінова мозаїка або малювання пластиліном. Для цього нам знадобиться ось такі накручені джгутики пластиліну, свічка, сірники та макет великоднього яєчка. І я вибрала орнамент ось такий, це гілка ялинки. Вона означає здоров'я, молодість, ріст та безсмертя. Буду малювати червоним кольором та білим. Червоний колір означає радість, добро. Червоний колір є головним символом Воскресіння, а білий колір означає чистоту, є символом раю. Тож приступаємо до роботи. Запалюємо свічечку, пам'ятаємо, що це ми робимо тільки за допомогою дорослих. Та й працюємо ми в цій техніці також разом з дорослими. Запалюємо нашу свічечку. Тож, я казала, що ми використовуємо білий та червоний колір. Нашу сосну будемо розфарбовувати білим кольором. Беремо наш пластиліновий джгутик та тримаємо над вогнем. Як розплавився, починаємо наносити. Білий ми вже зробили гілочки наші, а тепер будемо накрапувати фон нашого яєчка, червоний колір. Ось така крапаночка у нас з вами вийшла. Різні орнаменти, і рослинні, і тваринні, і геометричні, які вам подобаються. Я ось ще намалювала ось такий орнамент. Це зірка або ружа. Вона є символом здоров'я і довголіття. Обрала також червоний, білий колір, а також чорний. Чорний колір символізує те, що життя людини безкінечне.
І на землі, і на небі. Можна, діти, ще використовувати і інші кольори. Наприклад, жовтий колір – це колір тепла, врожаю, зелений колір природи, надії, блакитний колір чистоти та здоров'я. Ось такі незвичайні писанки можна створювати вдома. Тож я пропоную і вам зробити великодні писанки. Чекаю ваших чудових та красивих писанок.